Доброго дня, мої любі! Вітаю вас з початком листопада. Ми зараз будемо робити прогноз на місяць для кожного знаку зодіака, а поки хочу розповісти, що значить листопад місяць з енергетичної точки зору для всіх нас. По-перше, що хочеться сказати, що листопад керується знаком зодіака Скорпіон. Я всіх скорпіонів вітаю з днем народження, всіх обіймаю, <laughs> мої пупсики. Вот, дивіться, що робить знак зодіака Скорпіон з людьми. По-перше, він вносить таку трансформуючу енергію, тому якщо у вас буде відчуття, що хочеться змін, хочеться позбутися чогось старого, отримати якісь нові навички, поставити нову ідеологію в житті, вітаю, ви відчуваєте листопад місяць енергетично. А також це саме така, не починається темніша пора року, а темрява, вона означає те, що буде в психіці людини підніматися все саме таке скритне, те, що людина подавила. Тобто буде більше працювати підсвідомість. І взагалі в темну пору року, осінь, зима, люди більше звертають увагу саме на своє внутрішнє. Тобто літом ми такі, типа, зажжені, ми такі, давай щось робити, ми більш дружелюбні. Осінь, зима – це період, коли ми більше психологічно о, працюємо з собою і відчуваємо такий ефект нори, сплячки. Ось тому це був такий прогноз на листопад місяць, а в наступних відео я буду робити прогнози для кожного знаку зодіаку.